Якась травичка для салату, бурячок і бринза, горішки щойно із духовки. Для соусу ложечка оливкової олії, ложка соєвого соусу. І перемішуємо гарненько все руками. Феточка, бурячки. Все крупненько, щоб відчулось на зубок. Курочка, яйце, цибулька, трохи молока або вершків. Крупненько, бо все ж піде на блендер. Яйце, вершки, цибулька, сіль, перчик, сушений часник. Готово по формочкам. Під гриль або в духовочку. Насолоджуємося, друзі. Там в формочках купа, купа, купа бульйону. Тому я не дістаю, щоб цей бульйончик обратно впитався. Ну, хіба одну штучку, щоб вам показати і собі скуштувати. Це дуже смачно, такі собі котлетки, фрикадельки.